Шалом, це Славко. Мені приємно, що ви, хоча й скромно, але оцінили наш засіб маленький шедевр за танкові війська. Поки ви його оцінювали, ми наполегливо працювали над аналізом цих даних. Нагадаю, що Military Balance нарахував дві тисячі вісімсот десять танків старих і нових моделей. З них дві тисячі сто сучасних танків на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року. Як це все виходить? Воно дуже просто. Вони виходять із штатної чисельності, з кількості підрозділів частини з'єднань танкових військ. Вони загалом нараховують двадцять три танкових полки і дві танкові бригади. Все це в перерахунку на батальйони. Скільки становить? Правильно, якщо по штатам брати, ну, частина полків значна, двох, по факту вони двохбатальйонні, а по штатам велика кількість трьохбатальйонних старих, п'ятдесят два сімдесят п'ять батальйонів виходить танків. Ви знаєте, що ми так і нарахували сімдесят батальйонів по на двадцять п'ятий рік, значить по чисельності сімдесят батальйонів. Бачите, що в цілому відповідає штатам, вони рахують від штатної чисельності і навіть не дуже враховують скорочені штати і не дуже враховують наповнення цих штатів. Як нам зменшити ці цифри до реальності? Перше, ви знаєте, що триста шістдесят сім танків було знищено в січні-травні, значить, противника. І тому ми з вами повертаємося до даних двадцять третього двадцять четвертого року. двадцять четвертого року, значить, чому ми це говоримо? двадцять третього року їм сформувати чотири-п'ять танкових батальйонів нових на новій матеріальній частині протягом двадцять третього року було складно. Це вимагало з них сто двадцять - сто п'ятдесят машин максимум. Ну, ясно, що менше. І як вони з цього вибралися? Ви знаєте, що нуль перше нуль перше двадцять четвертого року танків у них було на сорок сім батальйонів. Як не крути, значить, Ну, це якщо повною чисельністю. Якщо брати зменшеною чисельністю, то шістдесят і один, ну, знову на сімдесят батальйонів виходимо на неповної чисельності. І тому для них поставити таку кількість танків було складно. Ми бачимо, що на перше нуль перше двадцять першого року було тисяча шістсот п'ятдесят танків нових моделей, не буду вам нагадувати ці, а стало на перше нуль перше двадцять четвертого тисяча чотириста двадцять. Себто вони не змогли. двісті тридцять танків нових моделей зменшилось, і на новій матеріальній базі збудува-, сформувати чотири-п'ять батальйонів було складно, і вони скористалися, як ви розумієте, старим танковим лайном. триста тридцять машин старих моделей і п'ятдесят машин Т вісімдесят, можливо, навіть більше машин Т вісімдесят, значно більше, тому що ми з вами говорили, яка страшна бійня була Т вісімдесят і скільки його згоріло по факту. дві тисячі триста двадцять шість одиниць. Тобто, якщо вони і формували, вони могли, ви ж пам'ятаєте, двадцять четвертий рік, з середини вже формувалося все на Т вісімдесят двадцять четвертого року. А як було двадцять третього, значить, то ми не знаємо, двадцять четвертий формувалося на Т вісімдесят. Так що ніякого, як би це вам сказати, прироста нових формувань ми не бачимо в танкових військах. Ми бачимо заповнення цих штатів. А якщо взяти фактично чисельність, перерахувати, то ось на двох батальйоні, на сімдесятивідсоткову чисельність в батальйонах, то у них десь виходить до двох тисяч танків. Фактичний склад їхніх танкових військ до двох тисяч машин. Значить, можна рахувати по-різному. Ну, от дві тисячі з бригадан, дві тисячі двісті максимум можна нарахувати дві тисячі двісті танків. Я скажу, різниця не така вже і велика, але вона смішним чином співпадає з нанесенням втрат, з темпами нанесення втрат. Ну, при такому темпах нанесення втрат і поповненні не можуть у них бути батальйони і роти достатньо повного складу. Ясно, що вони дуже-дуже неповні, що і відповідає нашим розрахункам. Отак от ми з вами розібралися. Ми дуже вдячні вам за підтримку нашого мостостроїтельства, що ви так ударно почали побудову мого моста через рот, я скажу.
Бачите, що це дійсно це сказалось на моєму настроєнні. Добре, не будемо вас дратувати далі, спокійної ночі. А ми ще попрацюємо, бо там дрони летять, треба подивитись. Bye.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Угу.
Будем вам вдячні.
Да.